За останні кілька кварталів на ринку пам'яті DRAM утвердилася тенденція до зниження вартості мікросхем, у тому числі вона торкнулася сегменту графічної пам'яті GDDR. Наприклад, у порівнянні з початком 2022 року 8-гігабітні чіпи стандарту GDDR6 на спотовому ринку подешевшали більш ніж утричі. Якщо станом на лютий 2022 мікросхема GDDR6 об'ємом 1 ГБ коштувала приблизно $13, то зараз вона доступна за $3,36. Тобто при покупці на спотовому ринку 8 ГБ пам'яті для відеокарти на кшталт RTX 4060 Ti або Radeon RX 7600 потрібно буде віддати приблизно $27. Справедливо відзначити, що виробники отримують мікросхеми GDDR6 за довгостроковими контрактами, тому в їхньому разі ціни можуть відрізнятися від спотового ринку, але загальна тенденція зрозуміла. Однак вся фішка в тому, що в роздрібі спотова ціна подвоюється, тобто за 8 ГБ доведеться викласти вже $54, і тут дуже до речі приклад RTX 4060 на 16 ГБ, яка коштує на $100 дорожче за звичайну. Тобто ви розумієте, що якщо докинути до RX 7600 або звичайної RTX 4060 без Ti ці 100 баксів, то ці відеокарти точно ніхто не придбає. А в AMD та Nvidia проектні рішення щодо цих чіпів приймали, ймовірно, ще у 2020 році, коли попит на відеокарти тільки зростав, а з ним і ціни на GDDR6, тому вибір ліг на 128-бітну шину. Це допомогло заощадити площу кристала, а 8 ГБ пам'яті стали стандартною конфігурацією для графіки середнього рівня, але ситуація за останні кілька років дуже змінилася, тому виробники швидше за все просто скинули ціни. Іншими словами, нові 4060 та 7600 мали коштувати ще більше, оскільки вони планувалися мінімум за пару років, але нинішня ситуація з пам'яттю просто дозволила випустити їх трохи дешевше. Це означає, що з економічного погляду така вартість відеоприскорювачів цілком виправдана, адже навіть зараз пам'ять обходиться дорого, але чи варто було робити вузьку шину під час дефіциту і майнінг-буму – це величезне питання. Компанії Team Group та Asetek представили систему рідинного охолодження T-FORCE SIREN GA360 ARGB, що не обслуговується. Новинка оснащена радіатором типорозміру 360 мм, а в її основі використовується помпа Asetek V2 сьомого покоління з передовим енергоефективним мотором та підтримкою ШІМ для регулювання швидкості роботи з урахуванням актуальних температурних показників CPU. При виготовленні водоблоку T-FORCE SIREN GA360 ARGB застосовувались мідь та алюміній. Помпа у складі водоблоку працює зі швидкістю до 2800 плюс-мінус 10% обертів за хвилину, забезпечуючи швидкість потоку рідини на рівні 850 мл за хвилину. Виробник зазначає, що шум, що створюється помпою, не перевищує показника 20 дБ. Розміри зовнішнього радіатора, що з'єднується з водоблоком за допомогою двох гнучких трубок довжиною 400 мм, становлять 394 на 120 на 27 мм.
Охолодження радіатора забезпечується трьома 120-мм ARGB вентиляторами зі швидкістю роботи від 600 до 2200 обертів на хвилину. Вони створюють повітряний потік до 70 CFM, а рівень шуму при роботі не перевищує 28 дБ. Підсвічуванням водоблоку та вентиляторів на радіаторі можна керувати за допомогою всіх популярних утиліт відповідного призначення, включаючи Asus Aura Sync, ASRock Polychrome Sync, Biostar Advanced Vivid LED DJ, Gigabyte RGB Fusion 2.0 та MSI Mystic Light Sync. Виробник заявляє для системи рідинного охолодження підтримку процесорних роз'ємів Intel LGA 115X, LGA 1200, LGA 1700 та AMD AM4 та AM5. Новинка супроводжується п'ятирічною гарантією виробника. У продаж T-Force Siren GA360 ARGB надійде у липні. Про вартість СРО компанія поки що не говорить. Корпорація Intel днями розповіла про успіхи у просуванні власної технології масштабування XE Supersampling або XeSS. Сьогодні вона доступна більш ніж у півсотні ігор, причому мова йде як про відносно старі, але все ще популярні, так і нещодавно випущені AAA проєкти. Якщо порівнювати з конкурентами, то корпорація Intel зараз доводиться виконувати роль наздоганяючої. Технології NVIDIA DLSS 1 та DLSS 2 на сьогодні доступні більш ніж у трьох сотнях ігор, а представлену торік DLSS 3 підтримує понад 30 проєктів. У випадку AMD FSR 1.0 список ігор перевищив 200 найменувань, тоді як більш просунута FSR 2.0 є у більш ніж сотні проєктів. Цього року AMD має випустити третю версію FSR. Нагадуємо, що за принципом роботи технологія Intel XeSS близька до NVIDIA DLSS. Вона також базується на алгоритмах машинного навчання, але разом із цим може працювати на всіх більш-менш сучасних відеокартах. Щоправда, у разі графічних процесорів Intel Arc Alchemist її ефективність буде вищою, ніж на GPU конкурентів. Компанія Cooler Master представила на виставці Computex корпус Cube 500 Flat Pack, серед особливостей якого є багаті можливості кастомізації. Крім того, він цікавий тим, що поставляється в пласкій упаковці, де частини корпусу складені стопкою, подібно до того, як IKEA упаковує меблі. Cube 500 вміщує материнську плату форм-фактора до E-ATX, два 280 мм радіатори та 8 вентиляторів діаметром 120 мм, а максимальна довжина відеокарти складає 365 мм. Сам корпус випускатиметься в чорному, білому та жовтому кольорі, а з версією Макарон будуть поставлятися панелі рожевого, м'ятного та кремових відтінків. Орієнтована ціна близько $90. Також Cooler Master представили Encore 100 Max або просто високу вежу висотою 481 мм.
Корпус сумісний тільки з материнськими платами форм-фактора Mini ITX і дозволяє встановити 4-слотову відеокарту довжиною до 357 мм, тобто в нього поміститься навіть флагманська RTX 4090. При використанні трислотової відеокарти корпус можна стиснути, адже у нього змінна ширина. Ще тут встановлено блок живлення Cooler Master V SFX Gold ATX 3.0 потужністю 850 Вт та система охолодження, що включає два 120-мм вентилятори і радіатор завтовшки 38 мм. Нова монструозна SoC Apple M2 Ultra, що складається з понад 130 мільярдів транзисторів, засвітилася в Geekbench, де показала вражаючі результати. 24-ядерний CPU платформи набирає 1956 та 27 945 балів в однопотоковому та багатопотоковому режимах відповідно. Для порівняння Core i9 13900K набирає близько 2300 та 27 тисяч балів, а Ryzen 9 7950X показує результат приблизно 2300 та 25 тисяч балів. Тобто M2 Ultra приблизно відповідає топовим рішенням Intel та AMD, програючи в основному лише в одноядерній продуктивності. У свою чергу продуктивність GPU тут практично на рівні RTX 4080, тобто як у другої за потужністю відеокарти Nvidia, якщо говорити про споживче рішення. Результат тесту Geekbench 6 Metal склав 220 674 бали, тоді як RTX 4080 набирає в тому ж тесті 245 808 балів. Для порівняння, результат тесту GPU, що входить до складу M1 Ultra, був 150 407 балів, тобто графічна продуктивність платформи зросла майже на 50% за покоління. Правда, звичайно, Geekbench є синтетичним тестом, так що говорити, що подібне співвідношення сил буде в будь-якому програмному забезпеченні, не можна. Корпорація Microsoft підготувала до випуску новий варіант ігрової консолі Xbox Series S. Пристрій буде запропонований в чорному кольорі Carbon Black та зможе похвалитися вбудованим сховищем обсягом 1 ТБ. Нагадаємо, що в оригінального Xbox Series S місткість твердотілого накопичувача складає всього 512 ГБ. Якщо відкинути нове забарвлення та SSD більшого об'єму, то перед нами все та ж ігрова приставка з компромісами, на кшталт відсутності Blu-ray приводу, урізаним графічним блоком та меншим об'ємом ОЗП щодо Xbox Series X. У комплект поставки оновленої консолі входить чорний геймпад. Рекомендована ціна Xbox Series S у забарвленні Carbon Black становить $349, тобто на $50 дорожче за білий варіант. З огляду на те, що зовнішній накопичувач Seagate Expansion Card об'ємом 512 ГБ коштує $90, купити консоль відразу з 1 ТБ пам'яті виходить вигідніше. Ігрова консоль вже доступна для попереднього замовлення, постачання розпочнеться 1 вересня.
Геймери продовжують використовувати нейромережі для реставрації видів персонажів різних відеоігр, і цього разу хтось спробував надати своєрідним обличчям героїв Grand Theft Auto 4 людської подоби. Герої і справді стали схожими на живих людей, але схожість з оригінальними видами місцями була втрачена. Мелорі та Мішель стали писаними красунями, а ірландка Кейт і зовсім стала азіатською школяркою. Сам Ніко при цьому постарів, а його двоюрідного брата Романа штучний інтелект і зовсім вирішив омолодити. Розробники одіозної серії Postal висловилися про піратство у відеоігровій індустрії, і на думку студії Running with Scissors, краще піратити, ніж купувати ключі на сірих майданчиках. Вони кажуть, що ми не проти піратства, багато наших фанатів піратили наші тайтли, а потім купували їх. Ми не говоримо за всіх, але наша позиція така: краще скачуйте ігри, а не платіть реселерам. Якщо бажаєте просто випробувати, скачайте, якщо хочете підтримати студію, купіть гру в ліцензійному магазині. Гра Lies of P стала доступна в Steam у вигляді безкоштовної демо-версії, що дозволило охочим не лише випробувати новий Souls-like у незвичайному сеттингу, а й оцінити продуктивність. Гра розроблена на Unreal Engine 4, на якому останнім часом вийшло чимало ігор, які мають величезні проблеми з оптимізацією та продуктивністю. У Lies of P проблем практично немає, і в Full HD базові 30 кадрів можна отримати навіть на GTX 1060 при максимальному рівні графіки, а 60 кадрів забезпечать GTX 1650 Super або RX 6500 XT. Для гри у 4К знадобиться вже щось серйозніше, рівня RTX 3070 Ti, але у гри дуже дивне співвідношення середнього показника FPS до показника 1% Low. Якщо найчастіше другий відповідає приблизно 80% першого, то тут мають місце просідання приблизно на 50% від середнього показника. Це говорить про те, що для максимальної плавної гри знадобляться відеокарти набагато потужніші за ті, що були названі, але в цілому часто це не критично, хоча враховувати це варто.